Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія. І сьогодні е, випуск новий. Я так <laughs> незаметно поправляю свої рукава. <laughs> Отже, випуск «Мої думки». Е, це тип відео, рубрика на моєму каналі, де я просто ділюсь своїми думками. Частіше всього це просто поток мислей. От, але я вважаю, що мої думки досить цікаві, тому їх можна і послухати. <laughs> І ми сьогодні поговоримо про усвідомленість. Про усвідомленість. І взагалі, чого я вирішила зняти це відео, мені перед сном прийшла така фраза в голову. Проблема не в тому, що ми не знаємо, як має бути. Проблема у тому, що ми не усвідомлюємо, що відбувається. І я така: вау, а реально так. А, пару слів скажу про усвідомленість. Усвідомленість – це коли ви розумієте, що взагалі відбувається. Коли ви живете не на автопілоті, да, коли ви просто, знаєте, є якась реакція, тобто якийсь, скажімо так, алгоритм дій завчений, який ви просто робите на автопілоті. Наприклад, більшість людей не пам'ятають, чи вони закрили двері ключем. Да? Чому? Тому що ми вже до цього настільки автоматизувалася, скажімо так, дія, що ми, звісно, не усвідомлюємо от в момент закриття дверей, чи ми їх реально закрили, чи ні. Зачинили, да, чи ні. Отак і працює усвідомленість. Тобто, коли ви десь знаходитесь в своєму мірі в той момент, коли щось відбувається. Чим взагалі усвідомленість може бути корисною? Дивіться, ви, наприклад, розумієте, що от у вас є якась сварка з людиною в стосунках. Усвідомленість вам допомагає подивитися на сварку отак трошечки збоку і відслідкувати ваші емоції, вашу реакцію, реакцію вашого партнера і зрозуміти, а чому так відбувається, задати собі правильні питання і за допомогою усвідомленості чуть-чуть покопатися в собі і якраз таки вийти на рішення, ну не на рішення, а на відповідь, чого ж ми сваримося і чого саме так сваримося. От, тому усвідомленість – це дуже класна штука. Так ось, собственно говоря, до чого я це все веду? А я веду якраз таки до того, що <clears throat> ви можете, наприклад, взяти любу тему – гроші, стосунки, дружба, будь-що. Ви можете прекрасно розуміти, як не повинно чи повинно бути. Візьмемо стосунки. Мені здається, стосунки, гроші – це і самопризначення. Це оце три топ-теми, <laughs> люди, які дивляться. Так от, візьмемо, наприклад, стосунки.
Ви розумієте, що окей, вам потрапляють якісь в ваше життя люди, які, ну, не очень, да? Ви розумієте, що ви з ними стосунки не побудуєте. Але при цьому немає цієї усвідомленості. Тобто ви розумієте, що окей, да, звісно, чоловік має бути такий-то, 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 жінка має бути така-то, така-то, така-то. У вас є список, ви розумієте, кого ви там хочете, ви розумієте, які стосунки ви хочете. Ви це все прекрасно знаєте. Ви відповідь на питання, які стосунки там мають чи не мають бути, даєте, але при цьому самі у кожен раз опиняєтесь в ситуації взагалі протилежній тій, якій ви думаєте, да, яку ви описували. І питання, да, чого так відбувається? А от вам і відповідь, тому що немає усвідомленості. А усвідомленість – це якраз життя не на автопілоті, а розуміння взагалі, що відбувається. Розумієте, бути тут і зараз. Не десь там, у, улетіли, а от тут, тут і зараз, що відбувається? Давайте я, напевно, наведу вам приклад. Взяти ситуацію. Хм. Давайте я наведу навіть приклад зі свого життя. Це взагалі був інсайт останній, тому що я людина дуже добра. Тобто моя доброта зіграла зі мною дуже поганий жарт. Я просто в якийсь певний момент задалась питанням, чого я, ну, тобто я спілкуюсь з різними людьми. Тобто це, окей, це просто спілкування, да, яке, ну, типу, просто, блін, спілкування, все, <laughs> нічого екстра немає. І я розумію, що окей, ми починаємо спілкуватися, людина робить щось таке, що для мене однозначно ні, це red flag, тобто це дружба, це стосунки, немає різниці. Просто якась людина робить щось, що для мене red flag. Але при цьому я кажу, окей, слухай, ну це типу, не очень класно ти зараз робиш. Людина просить, ну, якби пробачення, я говорю, хорошо, але при цьому сказати ні я не могла. І я думаю, що за фігня? Тому що я розумію, що спілкуватися далі якби, я не хочу. Але щось всередині мені не давало змоги е, якби, сказати людині ні. І, до речі, я це помі... <laughs> я цього не помічала, це так дивно. Е, типу, я почала це, от, я помітила це нещодавно. Розумієте? І потім я почала копатися в собі, я розумію, що а от і воно, доброта вилізла боком. Е, тому що в моїй голові я ж дуже така добра людина. Ну, як я можу сказати ні? Я не можу сказати ні. Там, правда, трошки ситуація була глибша, я не буду все описувати. Але от вам, будь ласка, приклад кейс з мого життя. Я здавалася, о боже, ну вже усвідомлена <laughs> особистість, я вже так багато всього знаю. Але отут, розумієте, моя недоусвідомленість дала трошечки, да, просіла. І я була дуже здивована цьому, тому що я дійсно цього не помічала. Я розумію, що це нормально. Ну, люба людина, навіть яка дуже зайнята саморозвитком, вона все одно буде в якихось моментах неусвідомленою. І це є нормально. Питання просто в тому, що нам потрібно в деяких ситуаціях, коли ви розумієте, що вам щось не подобається, але при цьому Якось все відбувається. До речі, ще тут важливо сказати, що є якась певна, типу, циклічність, що це повторюється. От, в таких моментах просто себе запитати, а що взагалі відбувається? Тобто, наприклад, у вас може в однаковому сценарію розвиватися сварки. Оце я, да, сенс звернутися і подумати, а що так відбувається? Тому що, скоріш за все, там є якась повторювальна історія. Повторювальна історія – це завжди про неусвідомленість. Тобто ви граєте по одному тому самому сценарію, який ви десь завчили. Ось, тому оця ситуація з моєю добротою – це просто здавалося б, да? А отак. І от вам приклад неусвідомленості. Коли ти обираєш людей, давайте я підсумую, я обирала людей, починала з ними спілкуватися, вони робили щось, що мені було неприємно, але при цьому, усвідомлюючи те, що мені це неприємно, я не могла сказати їм ні. Тобто я все одно якось продовжувала, мені було складно сказати ні. І я дійшла до висновку, що дійсно інколи треба говорити людям ні, і це є нормально, говорити людям ні в таких ситуаціях, навіть якщо це щось може бути і незначне, але воно з тобою не конектиться. Це не те, що ти хочеш очікувати, ну, типу, це не те, що ти очікуєш від людей. І ти розумієш, що ти з цими людьми спілкуватися не хочеш. І ти маєш право сказати ні. Навіть якщо вони тебе, ну, типу, це не щось ультра-супер, знаєте, таке, що прям, як це сказати, погане. От. Тому що, ну, я поясню, що я маю на увазі. Є якісь дуже жахливі випадки, да, там якісь, не знаю, зрада чи ще щось. Окей, тут, очевидно, вже треба говорити ні, да, ти якби не замислюєшся. А якісь речі, які, здається, не такі погані, але, ну, вони погані. Але не настільки погані, як зрада. Але, тим не менш, ці речі теж треба говорити ні. Ось так. А, те саме можемо сказати про гроші, наприклад. Знову ж таки, от є люди, які там, да, багато заробляють, і ти розумієш, окей, ну я теж так хочу, да, а чому так не виходить? Я ж наче все знаю, я вже прочитала всі книжки про це мислення, да, про енергетичні канали, <laughs> там грошові канали і так далі, але воно все одно щось не виходить. І хопа, можна знову ж таки подивитися, да, більш усвідомлено на своє життя і зрозуміти, що ага, да, дійсно є якісь певні речі, які я не усвідомлюю. І от тут ми, напевно, підбираємось до самого цікавого питання, для чого потрібен взагалі психолог чи людина, яка вам може допомогти якраз таки подивитися на оцю білу пляму. Ось. От для того вам потрібен психолог, <laughs> для того, щоб подивитися на цю білу пляму, тому що ви можете багато всього знати, багато всього розуміти, от, але самостійно ви навіть більше того можете сказати, ви можете і консультувати людей з таких питань, але все одно в вашому житті ви можете чогось не помічати, і якраз таки психолог вам допомагає в цьому подивитися на оцю білу пляму, на те, що ви не бачите, і її, да, проаналізувати, зрозуміти, що там не так, що взагалі відбувається.
Тому і це неможливо зробити самостійно. Це так неприємненько, <laughs> але да. Інколи можна, а інколи ні. Ну, в більшості випадків, коли ви бачите прям білу пляму, ну от по своєму досвіді я прям <laughs> так і бачу, я прям бачу білу пляму, все, типу, наче як в тупіки. Тобто ти розумієш, що питання не, не вирішено, але при цьому я бачу білу пляму. Я розумію, що якраз в такі моменти потрібно йти до іншого спеціаліста і розбиратися з цим. Звісно, інколи може бути таке, що ви, скажімо так, до вас прийде якийсь інсайт, але ж ви розумієте, що інсайт – це діло таке трошечки, знаєте, воно неконтролюєме, тому коли він там прийде, ми не знаємо. А якщо ми хочемо швиденько розібратися, то треба інша людина. Ось так. В цілому це все, що я хотіла сказати. Ну, це таке коротеньке відео, але от мене ця думка просто вразила, тому що ну, от є купа людей, які розуміють, там, як заробляти, як будувати стосунки, але все одно в них не виходить. І от якщо мене б запитали, чого, будь ласка, тому що немає цієї усвідомленості. Ми прекрасно знаємо, як має бути, або як не має бути, але через те, що ми не усвідомлюємо якихось своїх певних реакцій, дій, мислення, ми вчиняємо певним чином, якраз і це нам і заважає будувати щасливі стосунки, заробляти там і так далі, мати друзів і все таке інше. Саме через відсутність усвідомленості. Тому усвідомленість – це прямо ключ, як і сила волі. От я вважаю сила волі і усвідомленість. Ну, а далі вже від сили волі там іде дисципліна, але от оці дві речі, сила волі і усвідомленість – це дуже важливо. Якщо ви хочете саморозвиватися, взагалі займатися розвитком і покращувати себе, сила волі і усвідомленість – це те, що вам потрібно. Ось так, любі. Все, в цілому, <laughs> більше мені нема що сказати в цьому відео. Не хочу його затягувати. Ось так, діліться в коментарях, що ви взагалі думаєте про усвідомленість і як вам взагалі ця думка про те, що ви можете щось розуміти, знати, але на ділі оця відсутність усвідомленості буде вам заважати якраз таки це зробити. Це досить цікава, цікава думка. Все, любі. Гарного вам дня, будемо завершувати. І бажаю вам е, усвідомленості, <laughs> більше усвідомленості в ваше життя. І все буде good. Все, до зустрічі в наступних відео.